Вітаю усіх у програмі «Бути художником». Сьогодні з вами я, Анастасія Кисіль. Сьогодні у нас у гостях голова молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаю. Лідер школи журналістики Leonid gapeev.
Вітаю вас.
Вітаю. Та ведучий ФСТВ Іван Скляр.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
І ще у нас в гостях учасники школи журналістики Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаю. Та наша головна гостя ефіру Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаю. Діано, а ким би ви б хотіли б стати у майбутньому?
Я б хотіла стати у майбутньому художником.
Це дуже цікава професія. А чи ви давно займаєтеся малюванням?
Так, може 2 чи 3 роки.
Ого, це дуже довгий термін. А чи є у вас зараз малюнки під рукою, аби нам показати?
Так, в мене є малюнки. Ось, наприклад.
Цікаво. А про що ці малюнки?
Цей малюнок про оповідання, яке ми тут вчили. Цей малюнок про оповідання, яке робили ви. Це просто малюнок з якогось мультика. Це теж оповідання, яке ми вчили, і це теж оповідання, яке ми вчили. Це було домашнє завдання.
Дуже цікаві малюнки. Справді цікаві малюнки, ви дуже гарно малюєте. А чи є у вас якісь ідеї малювання окрім людей? Як я помітила, ви дуже добре малюєте людей. А чи ви малюєте ще щось, окрім людей?
Так, я малюю ще природу.
Дуже цікаво. А чи є у вас також малюнки природи?
Під рукою зараз ні, але дуже багато малювала.
Цікаво, напевно, тоді в наступний раз побачимо. Хотіла ще запитати у вас декілька питань. Чи є у вас ще якісь хобі, які ви можете з'єднати з малюванням? Можливо, ви будете малювати там життя в Німеччині чи ще щось? Чи є якісь такі хобі?
Ну, так, я гуляти.
Дуже цікаво, це дуже цікаве хобі, і я думала, це навіть складне.
А чи є у вас якісь друзі по малюванню, по цьому хобі?
Ну, ні.
Дуже шкода. Я думаю, що навчатися, що малювати з друзями це набагато цікавіше. Отож, на закінчення цього ефіру, які б ви дали побажання нашим глядачам?
Щоб вони навчились малювати та могли малювати, якщо їм щось треба буде колись.
Гарне побажання, дуже дякую. Нагадую, що в ефірі була програма «Бути художником» та її ведуча Анастасія Кисіль. До скорої зустрічі!
Recording stopped.